Доброго дня! Сьогодні у нас турбіна Hyundai H двісті. Клієнта є жалоба на те, що великий розхід масла. Також турбіна кидає масло і є свист. Зараз будемо розбирати, дефектувати і подивимося, що з нею не так. Звичайно, що потрібно в першу чергу провірити актуатор. Актуатор у нас справний, тиск тримає. Розкручуємо слив масла із картриджа турбіни. Також потрібно розібрати, зняти точніше фланець турбіни. Так, розібрали. Тепер дивимось на стан чугуна на самій калітці. Можна побачити, що у нас є тріщини. Це може бути причиною недодува, свисту турбіни. Отже, буде рекомендація у цьому випадку заміна чугуна. Зараз будемо ставити мітки на самі турбіни. Далі ми розкручуємо кільце, яке тримає сам наш картридж із гарячою частиною турбіни. Турбіна у нас туго крутиться, сам вал. Зараз далі розберемо, глянемо, що у нас далі. Знімаємо кільце, яке тримає холодну частину нашої турбіни. Так. Ось наше компресорне колесо. Можна побачити, яке воно чорне. Це від сапуна, який летить із двигуна і засасує в нашу турбіну. Також ми можемо побачити, що крильчатка одна і друга трохи зігнута. Це свідчить тому, що щось прилетіло. Отже, будемо міняти картридж. Отже, звертайтесь на наш дизель сервіс W-GARAGE. Зробимо все якісно, швидко і за гарну ціну.